Я вже йду додому. Коротше, купила я плаття. Ви поки дивитесь, пишіть в коментарях, як ви думаєте, яке я купила.
Дуже мені подобається перід.
Дуже, дуже.
Дуже.
Як це в ньому ходити?
Воно буде дуже зручне, бо ж забереться вся зайва непотрібна довжина, воно все зріжеться.
Я не буду мастурбувати.
Що?
Почекай зараз.
О, стінку забила
А ти в туфлях?
Да, я в туфлях, звісно.
зробити вам, бачите? Забула, треба ж її прибрати.
Ага. Мам, в неї гарно там все в екрані чи ні?
Да.
Мене...
Я зняла теж.
Ні, подивись, чи в неї гарно. Мене повністю видно, все.
Лице підніми вище.
Я не можу, щоб твоє лице було нормально.
То встань туди, будь ласка.
І потім можна зняти круг.
А ти теж, да?
Угу.
А, там ще ви вділи круг?
Ну да, щоб
Да. Тут будуть ще застібатись. Якщо хочете підтягати круг, розпірка буде застібатись.
Угу.
Якщо буде круг. Як
Ні, не надо. Я тут навіть на нього не дивилася. А ну повернись.
застібатись, а для фотосесії, тобто в якихось місцях вам буде зручно бути без підюбника, а в якихось випадках все-таки краще з підюбником. Сонечко, йдіть.
Боже, як гарно. Вона зовсім інша людина, зовсім інша невеста.
Ой, я хочу, щоб
Вже давно невесту так не бачили. Правда гарно?
Ні, ну це мені класно, мені більше це сподобалося.
Ні, мені кажеться, воно якось повнить.
Угу.
Якась така спина якась стала. Не знаю. Більш повна.
А ну.
Ну це бач без юбки.
І що? Довольні?
Не знаю. Кажуть, що воно мене повнить.
менше. Все, бачите, не тяжко.
Да.
Ті були кращі, да?
Що, Аня, ти знімаєш?
Угу.
Це добре, що щось не подобається, бо було б дуже складно, якби все подобалось.
Можна виключати.
Ні.
Заходьте. Заходьте сюди. Угу. Бо тут трішки зручніше.
Таке теж.
Тут, да, буває і таке.
І такий розвод.
Так, ще 200 гривень на знижку.
Просто це і получ.
Воно гарно.
Все-таки перший образ був самий вдалий, да?
Дальше.
Мені да.
Ага. Так, я вам зараз рахунок скину.
Ой, вибачте. Давайте я собі. Боже, дуже красиво. Ангельская. У нас та фати.
Ну це теж непогано. А можна буде сюди?
Конечно, конечно. Дуже гарно. І замість фати такі штучки. Красиво. Волшебные рукава офигенные. Девочка сразу может давить, то не страшно. Девочка потом будет вам очень гарно.
Тобі нравится?
Воно просто для фотосесії дуже виглядає.
А ну покрутись.
Від комарів підійде.
Дивися, що ти знімаєш. Ти на мене дивишся.
Для фотосесії вообще.
От подержите начебто букетик.
Дуже.
Дивіться, бачите, як гарно з цими рукавами.
Рукава, іменно, да. І ззаді дуже гарно, Тань. Тільки щось дуже жме тебе в рукавах.
Воно дуже колиться.
Десь колиться, десь щось.
Ось ці камішки десь тут.
Там все підправлять, якщо десь щось там таке є.
Доця, ну дуже хорошо.
Десь, можливо, щось там пробилось.
Я надіюсь, що я зняла, не знаю.
Можна?
Ми вас рядом, я вас
Дуже гарно.
Не труси тільки рука.
Чекай, я ж хочу дивитися на тебе, а не в телефон.
Потім подивишся. Ти спочатку дивись
Ой, мені подобається. Ну, хорошо, хорошо.
Дуже гарно. Ну, мала, давай ти дивись. <laughs> Диви, яке гарне.
Ань, візьми камеру, будь ласка.
Все хорошо, чого ти, да.
Аня, Аня? Таня и Аня? А у меня две дочки, Таня и Аня.
Да. Перезнімати чи так?
Знімай, знімай.
А вас як звати? Добре, що не Людмила.
Просто.
Ото б я звала.
Дуже гарно.
Тобі як, Ань?
Мені нравиться.
Вообще бомба. Дуже.
Оце мені нравиться, мабуть, більше всього.
Оце воно прям ідеально.
Да.
Ми зараз ще останнє міряємо і определяємо.
Да.
А мені?
Ну це прям те, що ви собі мріяли.
Виключать.
Довго.
Чий телефон дзвонить? Відчувається.
Та воно видно, дочь.
Ні, ну
Але тепер вже не маю права нічого казати.
Це де мій педунівер, де мій
Дякую всім за перегляд, ставте ваші лайки та підписуйтесь на канал.
прямо біля
Буду рада дуже кожному з вас. Також пишіть в коментарях, яке саме вам сподобалось плаття найбільше і як ви вважаєте, яке обрала я.